Вітаю всіх! Сьогодні, 4 березня, Південноукраїнська атомна електростанція та каскад ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Підприємство підтримує високу ефективність і надійність обладнання. Радіаційний фон у нормі, екологічний стан регіону стабільний. Минулого тижня завершили підсумовувати роботу структурних підрозділів за рік. Обговорили наші досягнення та визначили завдання на поточний період. Наразі готуємось до участі в балансовій нараді НАЕК «Енергоатом». Продовжуємо активно співпрацювати з Паризьким центром ВАО АЕС. Триває робота з секундистами на нашому майданчику щодо організації спільних перевірок, удосконалення методики обходів та впровадження програми посиленого моніторингу АЕС. Сьогодні сумна дата для атомної галузі України. 3 роки тому Росія окупувала Запорізьку АЕС і перетворила її на військовий об'єкт. Понад 11 тисяч працівників стали заручниками. Це безпрецедентний акт ядерного тероризму і загроза всій світовій безпеці. Південноукраїнський енергокомплекс підтримав колег, з перших днів допомагали ліками, продуктами, необхідними товарами. Сьогодні 249 фахівців ЗАЕС працюють у нас і продовжують свою справу в безпечних умовах. У понеділок ми вшанували пам'ять захисників Вознесенська. 2 березня 2022 року жителі разом з військовими та теробороною зупинили ворога, не давши йому дістатися південноукраїнського енергокомплексу. Їхній подвиг став символом спротиву, а відвага допомогла захистити рідне місто, стратегічний енергетичний об'єкт і відстояти незалежність України. Вічна пам'ять героям, які поклали життя за нашу свободу. Слава Україні!